Доброго дня! Рада усіх вас, як завжди, вітати. Сьогодні хочу зробити разом з вами огляд знову трактора з кабінником, але цього разу це буде, мабуть... Андрій, привіт! Так.
Добрий день.
<laughs> Я так починаю в свої думки вникати, а з тобою я забуваю завжди привітатися.
Ні, мені добре.
Тобі добре? Ну і добре. Дивіться, це буде трактор, який сьогодні, мабуть, в нашому ряді кабінних тракторів, мабуть, буде найдешевший в ціновій пропозиції. Так його представимо. Найбюджетніший трактор з кабіною в нашому магазині і 50 кінських сил.
50 кінських сил.
Ну, це важлива дуже інформація. Він відноситься до кабінних тракторів, але до малогабаритних. Тобто, якщо взяти, де ним люблять користуватися, то наші споживачі найбільше його хвалять, коли вони його беруть для роботи у своїх садках, коли для їх для роботи потрібні оприскувачі, коли їм потрібно просто вцепляти прицепи для збору урожаїв. Ну, там, де, як кажуть, має бути маневрений трактор на дворі, і коли їм треба обіжати якісь перешкоди, але в той же час бути в комфорті, в кабіні, в теплі і в затишку. Правильно? Ну, це, мабуть, такі його плюси, і ми їх будемо далі розширяти. Скажемо, що це є чотирьохциліндровий повноприводний кабінник на 50 кінських сил. Це багато. Можу ще додати, що ці трактори, в принципі, до 2022 року вони йшли в нас без кабінниками. Вони були сороковки, вони були п'ятдесятки. Але так як вони себе зарекомендували для наших споживачів з кращої сторони, і їхні побажання були, щоб тільки була в них ще кабіна, то виробник їх послухав і додав просто до цих тракторів кабіну. Добре це чи не добре, ну скажу тако, якщо взяти по характеристиках суто кабіни, вона заводська, вона надійна, вона зроблена на заводі, правда? Але в той же час, може, в цьому є і фішка, що він відноситься до найдешевших тракторів, тому що, як кажуть, цей трактор був без кабінників і на нього поставили кабіну. Можливо, десь щось неправильно зійшлося, можливо, десь щось не так наклалося. Можливо, на цьому виробник так зекономив, щоб не робити нову модель суто кабінника. Але вже як є, як є. І тому ціна його коливається від 8 до 9, так зрозуміла, чи 9?
Від 9 до 9,5.
Від 9 до 9,5. Ну, але якщо ми візьмемо, що ми бачили трактори в нас з кабіною і за 12, і за 17, і за 18, то все-таки це сума істотно менша. Ну і тепер давайте подивимося, що ж нам пропонує цей трактор за ці гроші. Відкриваємо капот. Ну давайте по характеристиках ще скажемо.
Погнали.
Маса його, Андрій.
Ну, заявлена тонна 900, я думаю, десь тонна 800.
Тонна 800. Це виходить, що скільки наша кабіна важить?
Ну, скла багато, заліза багато, десь, думаю, 250 кг є і точно.
250. То значить десь трактор, десь там тонна 600 буде десь трактор, так виходить?
Ні, тонну 800, я думаю, він буде.
Тонна 800. Обтяжувачі в нас тут є. Обтяжувачі в нас тут 4, вони, мабуть, по 11 кг.
11.
Піднімаємо наш капот. А, ще скажу, цей трактор, він йде, різновид його йде на різних колесах, але саме цей трактор йде на вузькій резині, правильно?
Розпаковка.
На малих колесах.
Ні, вони всі йдуть на однакових стандартній резині. Ці 50-ки йшли.
Да?
Не було їх на вужчій, не на широкій.
Але я стандарт.
24-ки були ломон на вузькій, на широкій, сороковки, 50-ки, вони всі йшли.
Так. То це стандартна.
Тільки різними кольорами їх були різні.
Ну, але вона мені ще здається така не сильно велика резина. От я якось так, можливо, може мені так око обманює, чи оце вона йде
Я думаю, може просто інший виробник і протектор трошки інший, здається, що може вужче.
що може вужча, да?
Так здається.
Ну, ясненько. Ну, добре, давайте тоді відкриємо.
Тут розпаковано.
Так, у нас знову тут завіси.
Розпаковка.
Попереджаю, що важкий капот і треба притримувати.
Оп.
Ну, я сама справляюся. Ну, він, бачите, в принципі, він то фіксується, але отакий дуже раптовий. Що ми бачимо?
<laughs> Раптовий, да.
<laughs> Раптовий, так.
Раптовий.
Дивіться, що ми бачимо? Ми бачимо для охолоджуючої рідини бак. Він у нас тут на 9 літрів. В нас тут вже залитий заводський тосол. Так?
Прижміть. Оп.
Прижимаю і відкриваю.
Люкс.
Так, не в ту сторону, може, прижала.
Ні, в будь-яку можете.
Бо, да, ну якось мені щось туго воно. Ніби і прижала і відкрила, але... О!
О, о.
Я справилася. Тосол є. Покажи.
Є.
Покажи. Бо часом показують, ми показуємо, що вода просто, тут є тосол. Він є заводський, він зразу йде. Далі ми до нього
Ну, але все одно придеться його зливати, як на обкатці.
на обкатці, да? Так, а тепер мені...
В пази. В пази.
Ні.
Оп. В пазики лупась. Придивили.
Угу.
Оп.
Так. Бачимо від нього бачок, якщо розливається, щоб не пропадало, є в нас додатковий бачок пустий.
Розширюваний так є.
В нас є гідравліка для руля. В нас є маса для заведення трактора під капотом вона. Далі, 4 циліндровий він у нас. У нас є бак під дизель на 30 літрів. Ну, тако скажу, мені здається, що це не сильно великий бак, а можливо тут більше, ніж 30 літрів.
Ні, тут вони всі стандартні бачки на 30 літрів.
Так і є, так? Ну, якщо для 50 кінських сил, то, мабуть, не сильно багато, ну, але от така його так є. У нас є бак для масла, який заливається в двигун. В нас є фільтри. Тут у нас теж є фільтри масляний для дрібного чистки, і для крупної, так, ну, відстійник, да, вони підлягають заміні.
Відстійник, так.
От ми по цьому будемо бачити, так?
Розхідники такі.
Розхідники.
Хочу ще звернути увагу, до речі, що дуже гарно зроблено, що якраз бачок трошки схований всередину.
Угу.
Тобто можна заливати з закритим капотом, і він тут такий, не так, як в ДТЗ займає повністю всю площу, що якось не можна долізти до двигуна.
Угу. Ну, можемо закрити, тому що, дивися, є й отвір, виходить, тут, а через отвір ми можемо заливати, якраз воно так сходиться.
Так.
Ми як закриємо, подивимося. Розкажи про характеристику мотора, що тут стоїть?
Дивіться, двигун тут стоїть просто лялечка. Тут стоїть двигун КМ495 105А. Такий самий стояв, якщо хтось пам'ятає, були такі ломони 50-ки, 504F з примусовою гідравлікою. Вони були такі великі, такі з великою кабіною, така як Воловола. І там стояв точно такий самий двигун 105А, це 50-ка, чиста 50-ка.
Угу.
Дуже хороший двигун. Лялечка просто, але він тягнув 50-очну базу. Тобто розраховуйте, тут база 40-очна стоїть, там була 50-очна база з примусовою гідравлікою і кабіна, яка важила 350 кг. Можете знайти, пошукати, глянути, наскільки той трактор великий. Тобто запас потужності для цього трактора двигун має просто колосальний. До двигуну немає взагалі ніяких питань. Ляля, цяця.
Ну, браво. Так, ну, бачимо повітряний бак, очисний контейнер, щоб ми бачили. Маємо трубу, яка захищена такою сіточкою захисною, щоб ми не опеклися. На колесах все-таки як-не-як є крила, якщо там вони, може, не є такої, як би нам хотілося б об'єму більшого, але вони все-таки є. Ну і можемо закрити тоді капот. Так?
Та хай буде відкрите. Відкрити ліпше кабіну.
Що? А, ми... Давай перше навіску, ти мене не збивай, да.
Давайте, давай. Все, нічого не кажу.
Нічого не кажи. Так, по навісці ми не збиваємо традицію, в нас є навіска. Навіска в нас тут дуже хороша. По-перше, метал грубий і на щуках, і на чулках. В нас є два гідравлічні виходи. Чим вони у нас особливі? Тим, що вони у нас є незалежні. Тобто вони в дію приводяться не, як кажуть, незалежно, чи працює наша навіска, чи не працює. Тобто в інших тракторах ми мусили виключити навіску і тоді включати додаткові наші гідравлічні виходи. А тут виходить, що вони йдуть незалежні і вони можуть працювати одночасно з навіскою, яка буде тягнути одне навісне обладнання, а тут ми можемо доцепити інше навісне обладнання. Це така особливість. Недоточений метал, так як я вчора показувала в джинмі, все грубо, все лято, великий. Ну, кажи, Андрій, що ти ще скажеш?
Ну, зверну увагу, навіска лита така була, точно така сама була на тій самій 50-ці, яка була такий закос під Ловола.
Добавляй.
Тут двохшвидкісний ВОМ, 540 1000, дводискове щеплення, тобто все, що тут необхідно є. Натюкувальник, все буде працювати. І ще прошу звернути увагу. Подивіться, як гарно кріпиться кабіна. Кабіна стоїть на таких резинах, щоб не Щоб не було амортизації. Точніше, навпаки, щоб була амортизація, щоб не лупило.
Була амортизація, ага, щоб воно так було плавніше, да, виходить?
Так, щоб не брещало.
Щоб не брещало. Ну, в принципі, я думаю, що це логічно, того, що в них вже був готовий каркас, і вони мусили ту кабіну якось підлаштувати, щоб все-таки було зручніше.
Ну, могли не поставити.
Могли б не поставити, да, це вже добре, що про це подумали. Ну що ж, дивимося на нашу кабіну. Дивіться. Тим, що це не наша, не зроблена наша кабіна, мені вже сказали, чим відрізняється заводська кабіна від незаводської. Тим, що вона оброблена отакою резиною. Тобто не метал йде по кругу, а йде резина. Легко закривається на кнопочку. Ось так. І легко відкриваємо. Так. Тут є внутрішні якісь ключики, так розумію, чи то відкривається клямка така.
Це клямка.
Я, мабуть, зайду з тієї сторони, бо тут рычаг.
Угу.
Так. Ось так. Коробка передач. Ну, місця хватає, місця хватає. Тут єдине, що є ще коврик, його достелять, резиновий коврик на підлогу він є. Тут не потрібно переживати. Коробка передач в нас під правою рукою, класична, 4 передачі і задня. В нас є повишена і понижена коробка передач, ось вона тут. В нас є ручний гальма, в нас є.
Це газ.
Ой, ручний газ і ручні гальма у нас ось тут
Біля ноги.
біля ноги, ось є в нас ручний тормоз, так?
Угу.
Педалі гальма подвійні, педаль газу, педаль щеплення. Також в нас є для навісного обладнання і в нас є блокіровка. Це блокіровка.
Дивіться.
Ні, оце навісне, мабуть, обладнання, так, Андрій?
Так, а там блокування.
А це блокування переднього приводу чи то що це блокування?
Дивіться. Там швидкість регулюється опускання, а там саме на навіску.
Ага. А, саме на навіску, ясно. Ну, але в нас ще тут є і блокування мосту.
Мосту.
Оце, да, вона получається.
Так.
А це, Андрій?
На ВОМ.
А це на лом. Угу.
На вал відбору потужності.
Ну, я зрозуміла. Він просто завжди в нас був. А тут тоді, Андрій, оце тоді що?
А це вже на блокування заднього.
А, на задніх коліс.
Так.
Ну, ми пам'ятаємо, що у нас повноприводний, пам'ятаємо, що їздив на задніх колесах, і через те в нас є оці блокування коліс. Так, дивіться, в нас...
Просто в кожній моделі може мінятися, то майте на увазі, що може мінятися там рычаги, Тому що дивіться, зверніть увагу, колись тут коліса була посередині. Вони вирішили питання, доставили таку росточку, розширили, вивели його на бік.
Ага.
Тобто деякі, хто там мав ДВшку попередню, що в кого коліса була посередині, тобто самі важелі можуть відрізнятися, хто що яке робить.
Угу.
Тому книжку даємо до нього, розберетеся. Або методом тику, нічого страшного не буде.
Нічого страшного, так. Так, дивлюся, дивіться, бардачок ми можемо положити куди нам хочеться, тому що він у нас такий не зафіксований, це така коробочка, але є тут місце для неї, ось дивіться, вона у нас стоїть ось тут.
Того, що це безкабінник ішов, і бардачок був прикріплений тут на крилі.
Да. Ага, ну ось вийшли з положення, цей бардачок просто зробили такий мобільний. Тобто хочемо кудись вийти, ми можемо з бардачком вийти, як з сумочкою.
<laughs> Докинули його.
Правда?
Можна оборонятись на ній.
Або можна оборонятися, теж так можна. Так, ну що ми бачимо? По кабіні ми бачимо. В принципі, кабіна не є сильно вона велика, але тут достатньо місця, вона є, простору хватає. Потолок трошечки, як кажуть, не є високий, але, мабуть, регулюється сідушка, ні? Не регулюється?
Вперед-назад жорсткість.
А, вперед-назад жорсткий. І хочу сказати, сідушка не є сильно м'яка, ну, але це сідушка, це правда.
Ну, відверто сказати, тут погане сидіння, можна було б ліпше. В деяких ДВшок ломонів йшло таке хороше, гарне сидіння, схоже до ДТЗшних. Тут вже йдуть такі,
Ну, тут, як кажуть, спинка буде завжди рівна, тому що тут так не сильно розслабитися. Ну, це таке, це в принципі, але ми мусимо про це сказати, що ми відчуваємо.
ну, звісно,
Ми ще, кажуть, оглядаємо разом, і я щиро те, що відчуваю, те й коментую. Що ми маємо? Ми маємо скло очисники, є в нас ззаді, ні, в нас немає, у нас є тільки спереду.
двірнички є.
Ззаді в нас має відкриватися скло, ось воно відкривається, так що якщо нам літом жарко, ми відкрили, а якщо ми проводимо якісь хімічні там роботи, ми собі закрилися і нам нічого не загрожує в нашій кабіні. Ніякі випаровування шкідливих речовин нам не будуть нашому здоров'ю заважати. Так, є в нас
Дуйчик.
вентилятор. Супер, бачите? Працює, <laughs> як має бути. Бомба. Так, є в нас світло. Класно. Так, що в нас тут ще є? Тут нас перевірили, чистить. Так. Далі. Світиться, я включила фари. Ну, подивися, чи щось світиться.
Світиться, світиться. Во, світиться.
Покажи. Ага, є, світиться. Інші фари. Мабуть, ззаді.
Так, світиться.
Так, світиться. Далі, тут що в нас є? Тут в нас теж дальнє, мабуть, світло, але, мабуть, нам треба його завести. Може, опусти капот, Андрій? Показати.
Во, світиться, бачите.
Світиться. В нас тут панель. Ось вона засвітилася, ось вона світиться. В принципі, все видно. Тако трошки за рулем, але претензій немає. Кнопочки, керування. Ось тут рычажок, щоб заводити його. Ну, ось так. Щось ми ще не розказали, Андрій. Ну, коробка передач збоку, зручно.
Та саме головне, скажіть, що є пічка.
А, да. <laughs> Як це я не могла це не сказати? Є в нас обдув, є в нас пічка, і ми її включимо. Чуєте?
І загула.
І загула вона, да, і загула, і ми не будемо мерзнути ні холодною осінню, ні зимою, якщо нам потрібно не буде кудись їздити. Ну, я думаю, я взагалі прихильниця кабінних тракторів, того що я за комфорт. Що літом, що зимою, я думаю, це мене підтримують в цьому багато хто. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні. Так, це я вже все повключала знову. Так. І виключу. Ось так. Все повиключала. Андрій, щось хочеш додати?
Що додати?
Зеркала зручні, керовані, ручки, навіть тут ручки є заходити. Ну, якось о! Захлопнулося. Ну, давай закрию. Я все-таки хочу закрити цей капот, щоб ми його показали, що треба, от, да, трошки треба до нього силу, але ось так, Андрій, щоб попало.
Петлю.
Ні, ні, ні. Ось так. І, виходить, натягнуло. Ось так.
Ну, він, по-перше, доволі симпатичний цей трактор.
Да, дизайн теж заслуговує на увагу.
По роботі я можу тільки сказати відгуки по безкабінниках. По безкабінники він нас поїхали на Черкаси, Чернігів, в Суми.
Угу.
Нас вони поїхали, дуже хороші відгуки.
Угу.
Тобто в центрі і на півдні, і півночі України вони себе гарно показали.
Угу.
Кабінники ще не брали. Не знаю, як ця кабіна.
Що, зовсім не продавали кабінників?
Ні, вони тільки прийшли. Вони прийшли.
А вони тільки це новинка.
Так, це новинка, тільки поприходили.
О, то ми виходить, що в нас тут знов новинка, презентація трактора.
Презентація.
Ага.
Ні, вони, ну, вже десь півтора місяця пройшло, але, по-перше, ще на них не сезон, бо зараз літо всі беруть безкабінники. Ну, гарно себе трактор. Взагалі, оця фірма Ломон себе гарно показала. До них претензій немає.
Гарно показав.
Так само по проводці в них проводка непогана.
Угу.
Таке, що саме основне може бути. А так,
Угу.
Ну, дизайн непоганий.
Ну і дизайн непоганий.
Ну, от я вам так скажу. Якщо я вам вже сказала, що я прихильниця кабінних тракторів, і якщо по ціні він майже як середня цінова пропозиція, получається, хороших безкабінних тракторів, то чому б чуть-чуть більше не доплатити за цю кабіну і працювати в такому комфорті? І тим більше, якщо у вас дійсно такі роботи, які потребують такої маневреності, але а кабіна вас може захистити від різних таких небажаних наслідків своєї роботи, то чому б і ні? Думаю, цей самий трактор чекає саме на вас. Дякую вам за увагу. Думаю, вам було приємно і корисно дізнатися нову інформацію про такий трактор. Всього доброго, до побачення!
Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте.